Мене звуть Світлана, собака Малінуа, її звуть Зара, їй 5,5 місяців. Ну, просто ми завели собаку, про яку мріяли там тривалий час. І, звичайно, ця собака потребує виховання, оскільки в нас немає досвіду, то нам потрібна була допомога фахівців. Ну, взагалі зауважень ніяких немає, все було чудово, оскільки мене влаштовував стабільний графік і певні години, ми зразу узгодили графік і приходили, ну, на той час, про який ми домовились. Власне кажучи, ну, один раз тільки ми перенесли заняття, а так все, ну, вірніше, два, ну, це не суттєво. Мені сподобалось все, <laughs> оскільки мені сподобався наш тренер-інструктор, мені сподобалось відношення інших працівників до нас. Ну і взагалі мені немає з чим порівняти, але в мене просто немає ніяких зауважень від слова взагалі. Я б не сказала, що це були проблеми. Ну, просто собака маленька, у мене досвіду нема. Мені здається, що проблеми більше були у мене, ніж у собаки, тому що мені здається, що перші 2 тижні я взагалі не розуміла свою роль в цих тренуваннях. Але завдяки тренеру і завдяки тому, що я була <laughs> зацікавлена в тому, щоб собака була вихована, ми, звичайно, досягли, я вважаю, дуже хороших успіхів за цей курс. Так, звичайно, з першого <laughs> заняття. Все було чудово. Якщо в мене були якісь питання, інструктор дуже чудово все пояснювала. Якщо якісь помилки, то ми їх виправляли, це не так складно. І ну, взагалі я вдома ще тренувалася з собакою. Якщо щось не виходило, то ми це виправляли на тренуваннях. Ну, оскільки це початковий курс і був перелік навичок, якими собака повинна оволодіти після закінчення цього курсу. Так, у нас все вийшло, все чудово. Так, звичайно. Ну і, власне, ми плануємо продовжувати навчання, наступний курс, так що і будемо і радити, і будемо ходити до вас іще.